Господарське право, підготовка до адвокатського іспиту, питання, господарські зобов'язання, господарський договір. Відповідно до статті 173 Господарського кодексу, господарським визнається зобов'язання, що виникає між суб'єктом господарювання та іншим учасником відносин у сфері господарювання, в силу якого один суб'єкт, зобов'язана сторона або боржник, зобов'язаний вчинити певну дію господарського або управлінського господарського характеру на користь іншого суб'єкта або утриматися від певної дії, тобто виконати роботу, передати майно, сплатити грошові кошти, надати інформацію тощо, а інший суб'єкт, тобто управлена сторона або кредитор, має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Основними видами господарських зобов'язань є майново-господарські та організаційно-господарські зобов'язання. До господарських зобов'язань належать також внутрішньогосподарські, якими є відносини, що складаються між структурними підрозділами суб'єкта господарювання та відносини суб'єкта господарювання з його структурними підрозділами. Звертаю увагу, що законодавець відносить до господарських зобов'язань також соціально-комунальні та публічні зобов'язання суб'єктів господарювання. Отже, відповідно до статті 174 Господарського кодексу, підставами виникнення господарських зобов'язань є наявність юридичних фактів, тобто таких дій та подій, з якими закон пов'язує настання правових наслідків у сфері господарювання. Отже, господарські зобов'язання можуть виникати. Перше. Безпосередньо із закону чи іншого нормативно-правового акту, що регулює господарську діяльність. Друге. З акту управління господарською діяльністю. Третє. З господарського договору, інших угод, передбачених законом, а також з угод, не передбачених законом, але таких, які йому не суперечать. Четверте. Внаслідок заподіяння шкоди суб'єкту або суб'єктом господарювання, придбання або збереження майна суб'єкта або суб'єктом господарювання за рахунок іншої особи без достатніх на те підстав. П'яте. В результаті створення об'єктів інтелектуальної власності та інших дій суб'єктів, а також внаслідок подій, з якими закон пов'язує настання правових наслідків у сфері господарювання. Отже, розглянемо більш детальніше основні види господарських зобов'язань. Перше – це майново-господарські зобов'язання. Відповідно до статті 175 Господарського кодексу, майново-господарські зобов'язання є одним з основних видів господарських зобов'язань, яке виникає при здійсненні господарської діяльності. Тобто такі зобов'язання виникають щодо виготовлення чи реалізації продукції, виконання робіт, надання послуг, передачі майна, сплати грошових коштів тощо. Суб'єктами майново-господарських зобов'язань можуть бути як суб'єкти господарювання, які визначені статтею 55 Господарського кодексу, тобто господарські організації, громадяни, іноземці, особи без громадянства, так і негосподарюючі суб'єкти, юридичні особи, а також органи держави, органи місцевого самоврядування, наділені господарською компетенцією.
Організаційно-господарські зобов'язання. Відповідно до статті 176 організаційно-господарськими визнаються зобов'язання, що виникають у процесі управління господарською діяльністю між суб'єктом господарювання та суб'єктом організаційно-господарських повноважень, в силу яких зобов'язана сторона повинна здійснити на користь другої сторони певну управлінську, господарську, організаційну дію або утриматися від певної дії, а управлена сторона має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Організаційно-господарські повноваження можуть виникати: перше. Між суб'єктом господарювання та власником, який є засновником даного суб'єкта, або органом державної влади, органом місцевого самоврядування, наділеним господарською компетенцією щодо цього суб'єкта. Друге. Між суб'єктами господарювання, які разом організують об'єднання підприємств чи господарське товариство, та органами управління цих об'єднань чи товариств. Третє. В інших випадках, передбачених законодавством або установчими документами суб'єкта господарювання. Наступне – соціально-комунальні зобов'язання. Відповідно до статті 177 Господарського кодексу, соціально-комунальними зобов'язаннями передбачається обов'язок суб'єктів господарювання за рішенням місцевої ради за рахунок своїх коштів, відповідно до закону створювати спеціальні робочі місця для осіб з обмеженою працездатністю та організовувати їх професійну підготовку. І також публічні зобов'язання. Відповідно до статті 178 публічні зобов'язання суб'єктів господарювання є різновидом майново-господарських зобов'язань, оскільки виникають при здійсненні господарської діяльності. Вони мають місце у тих сферах господарювання, де їх наявність обумовлена об'єктивними технологічними особливостями виробництва і реалізації товарів, виконання робіт, надання послуг. До такої діяльності відноситься енергопостачання, газопостачання, централізоване водопостачання і водовідведення, надання послуг зв'язку тощо. Особливістю публічного зобов'язання є те, що його сторона, суб'єкт господарювання, зобов'язана виконувати роботу, надавати послуги або продавати товари і не має права безпідставно відмовитися від участі у такому зобов'язанні. Господарський договір. Істотні умови господарського договору. Договорні умови являють собою спосіб фіксації взаємних прав та обов'язків. Відповідно до статті 180 Господарського кодексу істотними є ті умови господарського договору, які визнані такими за законом або необхідні для договорів даного виду, а також всі умови, щодо яких за заявою однієї сторони повинно досягнуто бути згоди. Отже, істотними є умови, необхідні і достатні для того, щоб договір вважався укладеним і цим самим породжував права і обов'язки його сторін. При укладанні господарського договору сторони повинні узгоджувати його предмет, ціну, строки виконання. Ціна, тариф або вартість є формою грошового визначення вартості продукції робіт послуг, яку реалізують суб'єкти господарювання. Щодо Предмету. Відповідно до статті 180 Господарського кодексу, умови про предмет у господарському договорі повинні визначати найменування, номенклатуру, асортимент та кількість продукції робіт послуг, а також вимоги до її якості. Вимоги щодо якості предмета договору визначаються відповідно до обов'язкових для сторін нормативно-правових документів, а у разі відсутності таких документів в договірному порядку з додержанням умов, що забезпечують захист інтересів кінцевих споживачів товарів і послуг. Щодо строку. Строком дії господарському договору є час, впродовж якого існують господарські зобов'язання сторін, що виникли на основі цього договору. На зобов'язання, що виникли у сторін до укладення ними господарського договору, не поширюються умови укладеного договору, якщо договором не передбачено інше. Закінчення строку дії господарського договору не звільняє сторони від відповідальності за його порушення, що мало місце під час дії договору. Відповідно до статті 181 Господарського кодексу визначено, що за загальним правилом Господарський кодекс визначає господарський договір, викладений у формі єдиного документу, підписаного сторонами та скріпленого печатками. Законодавством дозволяється укладання господарських договорів спрощеним способом, тобто шляхом обміну листами, факсограмами, телеграмами тощо, а також шляхом підтвердження прийняття до виконання замовлень, якщо законом не встановлені спеціальні вимоги до форми і порядку укладання даного виду договору. Загальний порядок укладання господарських договорів складається з кількох етапів. Перший. Будь-яка із сторін складає проект договору. Він надається іншій стороні для ознайомлення в двох примірниках. Сторона, яка отримала проект договору у випадку погодження з його умовами, оформлює договір відповідно до вимог законодавства та повертає один примірник договору іншій стороні або надсилає відповідний лист, факсограму тощо в 20-денний термін після отримання. Друге. За наявності заперечень щодо окремих умов договору, сторона, яка одержала проект договору, складає протокол розбіжності, про що робить застереження у договорі, то в 20-денний термін надсилає другій стороні два примірники протоколу розбіжності разом із підписаним договором. Третє. Сторона, яка отримала протокол розбіжності до договору, зобов'язана у 20-денний термін розглянути його, вжити заходів щодо врегулювання розбіжності з іншою стороною та включити до договору всі прийняті пропозиції, а ті розбіжності, що залишилися неврегульованими, передати в цей же строк на вирішення суду, якщо на це є згода іншої сторони. У разі досягнення сторонами згоди щодо всіх або окремих умов, зазначених у протоколі розбіжності, така згода повинна бути підтверджена у письмовій формі, тобто протоколом узгодження розбіжності, листами, телеграмами, телетайпом тощо. Відповідно до норм Цивільного кодексу України, договір вважається укладеним, якщо сторони у належній формі досягли згоди зі всіх істотних умов.
Відповідно до статті 182 Господарського кодексу визначено особливості укладання попередніх договорів. Відповідно до даної статті зазначено, за попереднім договором суб'єкт господарювання зобов'язується у певний строк, але не пізніше одного року з моменту укладання попереднього договору укласти основний господарський договір на умовах, передбачених попереднім договором. Попередній договір повинен містити умови, що дозволяють визначити предмет, а також інші істотні умови основного договору. До укладання попередніх договорів не застосовується загальний порядок укладання господарських договорів. У разі, якщо сторона, яка уклала попередній договір, одержавши проект договору від іншої сторони, ухиляється від укладення основного договору, друга сторона має право вимагати укладення такого договору в судовому порядку. Зобов'язання укласти основний договір, передбачене попереднім договором, припиняється, якщо до закінчення строку, в який сторони мають укласти основний договір, одна із сторін не надішле проект такого договору другій стороні. Також, відповідно до статті 183 Господарського кодексу визначено особливості укладання господарських договорів за державним замовленням. Зокрема, відповідно до норм даної статті, договори за державним замовленням укладаються між визначеними законом суб'єктами господарювання, виконавцями державного замовлення та державними замовниками, що уповноважені від імені держави укладати договори, державні контракти, в яких визначають господарські зобов'язання сторін та регулюють відносини замовника з виконавцем щодо виконання державного замовлення. Держава в особі Кабінету міністрів виступає гарантом за зобов'язаннями державних замовників. Звертаю увагу, що статтею 184 визначено особливості укладання господарських договорів на основі вільного волевиявлення сторін, примірних і типових договорів. Звертаю увагу, що даною статтею визначено, що при укладанні господарського договору на основі вільного волевиявлення сторін проект договору може бути розроблений за ініціативою будь-якої з сторін у строки, погоджені саме сторонами. Укладення договору на основі вільного волевиявлення сторін може відбуватися у спрощений спосіб або у формі єдиного документа з додержанням загального порядку укладання господарських договорів, про які ми говорили і які визначено безпосередньо статтею 181 Господарського кодексу. Статтею 186 Господарського кодексу також визначено укладання організаційно-господарських договорів. Зокрема, договірне оформлення організаційно-господарських зобов'язань може здійснюватися учасниками господарських відносин на основі вільного волевиявлення сторін, так і на основі примірних договорів, якщо укладання таких договорів передбачено відповідними нормативно-правовими актами. Спрощений спосіб укладання організаційно-господарських договорів не допускається.
Також статтею 188 визначено порядок зміни та розірвання господарських договорів. Відповідно даної статті законодавець закріпив, що зміна та розірвання господарських договорів в односторонньому порядку не допускається, якщо інше не передбачено законом або договором. Сторона договору, яка вважає за необхідне змінити або розірвати договір, повинна надіслати пропозицію про це другій стороні за договором. Сторона договору, яка одержала пропозицію про зміну чи розірвання договору, у 20-денний строк після одержання пропозиції повідомляє другу сторону про результати її розгляду. У разі, якщо сторони не досягли згоди щодо зміни розірвання договору або у разі неодержання відповідно установлений строк з урахуванням часу поштового обігу, заінтересована сторона має право передати спір на вирішення суду. Якщо судовим рішенням договір змінено або розірвано, договір вважається зміненим або розірваним з дня набрання чинності даним рішенням, якщо іншого строку набрання чинності не встановлено за рішенням суду.